Саджений осінню. Так він себе підігнав. Пагони. Ну, багато з пеньків. Бувало, тому що цього року деякі не повідрізали під саму землю. Повибивало. І тут саджанці були так завжди, як для себе саджають. Гіршої якості. Всі красиві саджанці продали. А це, що залишилося, ми посадили. Зійшла все красиво. От деякі з запізненням, звичайно, зайшли. От, видно. Сходи <clears throat> неї, можна сказати, 99%. І тут нас попробували ми пшехибу. От. Ілля, ну, візьми так от. Так, пшехиба. І зараз. Ти тримай, тримай. От. І маравілла. Ну, пшехиба довшої форми. От. Звісно, там того року всі хвалили, посадили ми для проби. Да, розміри бомбезні, ну у нас така ляшка є, можливо, трошки менша. Но смакових властивостей в неї взагалі немає. От, це маравілла. Так вона виглядає. Довго зберігається. От сухенька, гарна ягода. Не сипеться, не крушиться. Це на літню плодоношення. Ягоди в районі 6-9 грам. Ну, буває десь екземпляри по 12. Отакі красиві ягодки.